Усім привіт! Рада усіх вітати. Я Світлана Болдирева, волонтер психологічної платформи "Перемога". Ми продовжуємо свою роботу, допомагаємо усім тим, хто потребує психологічної підтримки в скрутну хвилину. Наразі сьогодні ефір буде спрямований, власне, на те, як допомогти собі у проживанні важких емоцій, які раптом ви починаєте відчувати, проживати, які важко піддаються коригуванню, з цим щось потрібно робити. Так, так, наче ви сам на сам у тяжкій ситуації, і хочеться якоїсь такої швидкої таблеточки. Власне, ось така невеличка метода, яку я вам сьогодні хочу запропонувати, стане вам наразі у пригоді, власне, у такій ситуації. Може бути так, що десь хтось вам щось сповістив, і ви розлючені, ви розгнівані. Можливо, якась така ситуація, яка теж вас залишилась після смаком ось такого якогось роздратування, і ви не ладні справлятися з тим, що ви зараз проживаєте. Тож, досить творча техніка, яка не потребує чогось такого вибагливого, звичайний лист паперу, звичайні фломастери і п'ять хвилин вашої уваги і докладено максимально мінімальних зусиль. Тож, спробуйте зараз, так, покласти перед собою лист паперу, взяти фломастери і сконцентруватися на тих відчуттях, які зараз ви проживаєте. Власне, те, що вас гнітить, злить і те, що вам важко переживати. Зануртесь прямо в ці відчуття, відчуйте, як це, наскільки це. Так? А тепер візьміть фломастер такого кольору, який би відповідав для даної ситуації, до того, що ви проживаєте, да? Що, власне, пасує, який то має бути колір. Прислухайтесь, виберіть. Якщо ви вибрали колір, візьміть цей фломастер саме у ліву руку. Так, так. То буде техніка, яка буде виконуватись, власне, лівою рукою. Якщо ж ви пишете зазвичай лівою, то, звичайно, для вас техніка буде краще тоді виконуватись правою. Так, тому що е, ми розуміємо, що наші емоції, так, це не щось таке логічне, це не щось таке, що можна обрахувати і якось логічно з тим попрацювати. Це інтуїція, це м, проживання чогось такого. І, власне, да, задіювання правої півкулі саме через ліву руку буде максимально сприяти ефективно проживати дану ситуацію з цією вправою. Тож, сконцентрувавшись на ваших відчуттях, спробуйте промалювати будь-які фігури на папері, будь-які лінії, будь-який сюжет. Все те, що ви відчуваєте і так, як вам хочеться чисто інтуїтивно, спробуйте це промалювати фломастером на папері. А доки ви малюєте, можете поставити ролик на паузу. Тож, якщо ви справились з цією частиною роботи, пропоную вам лист паперу перевернути на зворотній бік і знову подумати про вашу ситуацію і добрати буквально п'ять-сім слів, які би також відповідали для ваших переживань. Так? Не задумуйтесь, відповідайте швидко, не думайте, чи це правильно, чи це не підправильно, чи неправильно, підходить це, чи не, чи не підходить. Так? Гарно то звучить, чи не гарно. Віддайтесь вашим почуттям, напишіть так, як ви це відчуваєте. Доки ви пишете, можете знову поставити ролик на паузу. І так, якщо ви завершили і цю частину вправи, спробуйте знову поглянути на те, що ви промалювали. Знову пориньте у вир відчуттів. Знову пориньте у вир ваших фантазій. Як це? Що це? Що з вашим тілом? Угу. Прислухайтесь. Тепер знову увагу зверніть на слова. Попробуйте зараз і вголос прочитати максимально, з інтонацією, з таким відчуттям, так наче так, ви це зараз одночасно все проживаєте. Дозвольте собі цьому бути. Дозвольте з цими словами щось зробити з цим намальованим папером. Дозвольте його собі, цей папір, зіжати, зжмакати, порвати, стиснути його у кульку і врешті-решт викинути подальше у смітник. Як вам зараз? Що відчуваєте в вашому тілі? Що зараз з вашими емоціями? Як вам від цього? Чули? Ось так за п'ять хвилин можна адекватно і швидко справитись з тими емоціями, які вас трошки затоплювали, які вам, які вас виснажували і напружували. Так? Достатньо проста, але достатньо ефективна техніка, яка буде, скажімо, у вашій скарбничці, та, такої самодопомоги для саморегуляції. Тож користуйтеся. Буду рада чути ваш зворотній зв'язок, наскільки це для вас ефективно, а може і ні. Буду рада вас чути. Користуйтеся. Все буде добре. Чекаємо. Якщо ви потребуєте допомоги, ми завжди поруч.
Психологічна платформа "Перемога". Онлайн щодня з восьмої до восьмої. Ми вас чекаємо. Звертайтеся.